двадцять шостого жовтня відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради України. Центральна виборча комісія вже утворила виборчі округи. Місто Бориспіль входить до складу дев'яносто восьмого територіального виборчого округу із центром у Яготині, а очолює його представник партії «Зелених».
Центральна виборча комісія вже утворила окружні виборчі комісії. Виборч... Окружну виборчу комісію нашого округу в складі вісімнадцяти осіб очолив голова Хоменко Богдан Валерійович від політичної партії «Зелені». Зараз ви знаєте, що проходить процес висунення кандидатів у народні депутати України політичними партіями або шляхом самовисування. По нашому округу ще не зареєстрований жоден кандидат у народні депутати Центральної виборчої комісії.
Так що спішіть, хто бажає, можна зареєструватися.
Проте по Україні вже є така реєстрація.
Аби кандидати не обклеювали своїми портретами всі стовпи і зупинки, тим самим змушуючи комунальників зішкрібати всі ці агітаційні листівки, виконавчий комітет Бориспільської міської ради своїм рішенням визначив спеціальні місця для розміщення такої видавничої продукції.
Е, Клеять на стовпах, на щитових, і потім нам зубами його не можна нічим вигризти. Ми всі так любимо наші портрети, свої фейси. Тому в даному випадку ми сьогодні приймаємо це рішення, у нас дошок більш чим достатньо, у нас є телебачення, у нас є е, засоби масової інформації. Будь ласка, ну треба поважати роботу комунальних служб.
Крім того, хочу сказати, на минулому тижні прийнято вже рішення виконавчого комітету міської ради про відведення місць та обладнання стендів дошок оголошень для розміщення матеріалів передвиборчої агітації в місті Борисполі. Таких місць у нас визначено двадцять чотири.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».